Минулими вихідними у нашому місті відбулася масштабна мистецька подія – дводенний мультидисциплінарний фестиваль міської культури «Мозаїка». Це вже не перший подібний фестиваль. У 2023 році цей захід наробив чимало галасу у митецькій спільноті Кременчука. Тож і не дивно, що цьогоріч ця подія об'єднала музику, візуальне мистецтво, кіно, лекції, спорт, перформанс, локальну кухню, майстер-класи та благодійність під одним дахом у міському палаці культури.
Чудово, що Палац культури для нас відкрився, прийняв нашу ініціативу. Мозаїка, якби, власне, це така метафора подій, в які ми об'єднуємо різних митців, різних дієвців, активістів, щоб познайомити між собою, продемонструвати місту, децентралізувати культуру. І ось, власне, в рамках другої мозаїки ми якраз почали децентралізувати, бо до нас доєднуються гості. До нас приїжджають лектори з інших міст, зі Львову, з Полтави, з Дніпра.
Окремим приємним сюрпризом для відвідувачів фестивалю стала музична локація.
Музиканти як з Кременчука, так і з України, і навіть два іноземних гості, які до нас вже приїздили протягом цих останніх 2 років. Вони наші великі друзі і приїжджають з благодійними концертами. І тут так сталося, що вони водночас в серпні опинились в Україні, ми їх запросили. І ось Emperor X з Америки і Beachtown XL канадієць будуть на нашій інді-сцені сьогодні. А завтра буде електронна сцена, будуть музиканти електронні з Кременчука.
Такий оригінальний та наповнений сильною мистецькою енергетикою захід привернув увагу багатьох кременчужан та гостей нашого міста.
Побачила майстрів, побачила майстер-класи. Дуже подобається, дуже приємно, що в нашому місті почали розвивати цю культуру. Є куди сходити, простір для молоді робиться. Та взагалі, коли просувають нашу культуру, культуру нашого міста, це дуже круто, супер, я в захваті.
Дуже прикольно, що наше місто підтримує такі заходи. Дуже приємно побачити кременчуцьких митців, побачити, що вони роблять, як вони це роблять. Це дуже вражаюче. І дуже приємно, що наше місто продовжує таку діяльність та це підтримує. Я б хотіла більше таких заходів.
Дуже багато цікавих людей і митців. Дуже прикольна атмосфера, нові знайомства, враження від всяких виставок. Це дуже прикольні і незвичні.
Важливо, що ця подія хоч була і безкоштовною, однак не забули організатори заходу і про благодійність.
Збираємо 100 тисяч гривень в колаборації з фондом «Повернись живим» на проект «Дронопад». І в рамках цього проекту якраз отримують забезпечення і Кременчуцькі бригади 116, 117.
Цей фестиваль посилив зв'язки між митцями, активізував культурне життя та відкрив міський палац культури як новий центр взаємодії. Тож маємо надію, що подібні заходи все частіше проходитимуть у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.